Друзі, всім привіт! Ну, може, ще хтось не знає, я Віталій Ігнатенко. І сьогодні у нас така цікава буде робота. Я приїхав ось на ставок, іду зараз саме. Будемо ми сьогодні не розставляти, а будемо рубати ополонки великі, продухи робити для риби, щоб не задихнулася риба на нашому ставочку. А ви дивіться відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть колокольчик, а ми погнали. Що є? А, шнурочок.
Але диви, де карась, геть нахуй.
Ну.
Бачиш, блядь, як бере?
Карандаш, блядь.
Та вообще, блядь. І ковтає.
Ну що, друзі, такого <laughs> людей таке клює, блядь, як не клює. Так, друзі, ріжемо ополоночки, щоб риба дихала. Спочатку сокирою рубав, а потім товариш. Де он товариш прийшов та каже, що ти будеш, каже, сокирою рубати, каже, давай, каже, бензопилою виріжемо. То вирізаємо, щоб риба не позадихалася. Бо різко льод пішов, морози. То ріжемо ополонки, друзі. Вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це вже сьому ополонку ріжемо, друзі. Ну що ж, друзі, вирізали ми, коротше, ну, вирубав я ополонки, різали ополонки, коротше, набили. Вже починає сутеніть, там ще хлопці рибу ж ловлять. Там одну щучку з цього при мені зловили, одну так, вже були перед цим витягли. Ну, таке, повирубували ополонки, порізали, щоб риба не задихнулася. Так що, кому таке коротеньке відео сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. І будемо щось далі, якісь відео знімати, щось, якусь, може, рибалку ще. Чи рибалки, я думаю, якісь по-любому будуть. Бо тільки нормально почалася зима. Так що, друзі, всім пока, всім до зустрічі.